Таро прогноз на листопад для дві тисячі двадцять п'ятого року для стрільця. Подивимося, які три важливі події чекають стрільців у листопаді місяці. Перша важлива подія, друга важлива подія і третя важлива подія. Так, чого чекати в професійній діяльності? На що звернути увагу в фінансовому плані? Так, далі. Що очікує в особистому житті стрільців у листопаді? На що звернути увагу в плані здоров'я? Порада, підказка або застереження для стрільців на листопад місяць. Так. Перша важлива подія – надходження якихось коштів. Так, але в цілому тут дивіться на дні колоди п'ятірка пентаклів, це означає не витрачайте, тому що якщо ви невдало використаєте цю можливість, це надходження, то може бути виникнути до кінця місяця якраз не вистачити на щось коштів фінансів. В цілому гарне починання чогось фінансового, нового проекту, нової ідеї і її реалізація. Туз мечів. Ще нові шанси йдуть в ваше життя, новий шанс, який ви будете обдумувати, міркувати. Можливо, це стосуватиметься фінансів, можливо, стосуватиметься чогось іншого, але ви будете рішуче діяти. І третя важлива подія – співпраця. Ну, тут багато карт пентакливих, тобто акцент у вас в листопаді стоятиме все ж таки на фінансах. І це співпраця. Приємна співпраця з кимось, кого ви можете щось навчити і одночасно навчитися. Тобто тут якраз двосторонній рух в плані ідей, нових знань, умінь, можливостей. Що вас очікує в фінансовій сфері? Вибачте, професійній діяльності? Ну, тут якесь святкування, можливо, перемога, можливо, ви завершите якийсь етап, якийсь проект, те, що ви робили, і будете святкувати.
В плані фінансів нова ідея якась буде. Можливо, все ж таки вас не влаштовуватиме фінансове становище, яке буде на даний момент, в такому об'ємі, яке воно є. І ви будете планувати збільшити, покращити щось нове в, в своїх фінансах. Будете обдумувати. Можливо, це прояв вашої дитини, і прийдеться вам ще фінансово вкладатися в навчання, фінансово допомагати своїй дитині. Дивіться, і тут на дні колоди паж, прийде за грошима дитина до когось, або звістка про якісь гроші. Так, в особистому житті десятка кубків, дуже приємна карта, сповнення емоцій. І ще й на дні колодки, колоди дев'ятка кубкова. В цілому ви будете задоволені, сповнені емоцій, приємних емоцій. Це щаслива сім'я, це радість, щастя, задоволення. На що звернути увагу в плані здоров'я? На емоційний свій стан. На, зверніть увагу на людину, яка сповнює вас емоціями, людину, яку ви розумієте і яка вас розуміє, можливо, з першого погляду, з півслова. Тобто тут вам радять спілкування з людьми, які сповнюють вас емоціями. Вам варто покращити емоційний стан. Так, ну тут скоріше інформація для вас, що вам прийдеться щось обирати. Можливо, будете продумувати те, що стосується фінансів ваших. Знову ж таки, тут був паж жезлів, тут паж пентаклів, будете обирати. І, можливо, все ж таки діти з'являться знову до вас. Це може бути хлопчик, може бути дівчинка. Можуть діти звернутися до вас по, по гроші, я вже казала, по навчанню. А може бути таке, що вам прийде інформація. І знову ж таки, дивіться, дві колоди і однакові карти. Прийде інформація якась, можливо, ви вкладаєтесь в новий проєкт фінансовий, можливо, це нова сфера, можливо, монетизуєте своє хобі, можливо, відкриваєте ще одну справу. І тут якраз буде ріст, можливо, навчатися вам варто. Дивіться, якщо ви відчуваєте, що чогось не знаєте, можливо, як вести соцмережі, якщо це через інтернет, чи якусь іншу інформацію, в якій ви хоча б трішки плаваєте, то вам варто підучитись. Так, і на дні колоди, дивіться, тут випав диявол, це означає, Що вам варто позбавитися від своїх залежностей. Є люди, які звикли там приймати пігулки і так далі, то тут не залежничайте. Якщо треба, е, то звісно, але не зловживайте цим. Е, Прибирайте страхи, будьте відкритими цього, цьому світу. От така вам порада. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди, негатив обходять вас стороною.